Ситуація на прикордонні Чернігівщини з початку 2024 року важка. Ворог випустив вже більше 3 тисяч мін, снарядів і бомб. Військові мужньо тримають оборону, а будівельники завершують спорудження захисних фортифікацій, аби загарбники не мали шансів вдертися знову на терени області.
Ми вже маємо за ці неповні 3 місяці більше 3 тисяч приходів. В основному страждають громади Новгород-Сіверщини, населені пункти Новгород-Сіверщини, частково Корюківського району, частково Чернігівського району. І, на жаль, уже внаслідок цих обстрілів ми маємо двох загиблих і чотирьох поранених цивільних осіб. Це вже протягом 2024 року.
На потреби оборони передбачені державні кошти. Використання бюджетних грошей на Чернігівщині контролює робоча група, і до її роботи запрошують приєднатися громадськість, повідомив на брифінгу начальник обласної військової адміністрації.
Фахівці групи проаналізували більше 2 тисяч закупівель як по обласним закладам, так і по громадах. І, відповідно, що нового, ми хочемо залучити активну громадськість для роботи в цій групі, щоб громадськість теж допомагала групі виявляти такі закупівлі, на які треба звернути увагу, або їх відмінити, або їх скасувати, або передати, якщо вже там є якісь порушення, матеріали до відповідних правоохоронних органів.
Наразі на Чернігівщині завершуються роботи, аби повноцінно запровадити спеціальний режим, який діятиме у 5-кілометровій прикордонній зоні задля безпеки цивільних.